Так як корні я копати не вмію, а вмію тільки трендіть на камеру і приймати, вірніше все купувати, взяв з собою помощника. Правильно, треба ж вміти рішати проблеми. Дивіться, два корня вже викопали. Корінь лопуха, до речі, купуємо 130 гривень кілограм. Ось бачите, яка кишка. Отакі от серйозні штуки, оказується, можна викопати і на цьому заробити грошей. Так, підписуйся на канал, не забудь, там багато інформації. А ми зараз корінь викопаємо і розкажемо далі, як правильно з ним діяти. Дивись, викопав корінь, помив його, порізав на дві або чотири частини, а також на шматки. І все, і все, і можна на Лубни його відправити. Так що все дуже просто. Просто треба трошечки працювати. Ми купуємо.
Ну, це видно, що я лопату робив.
Що, поламав уже чи?
Та ні. Наоборот.
Щас.
Копає сама.
Сама копа.
Да.
Диви, не витягується собака. Гля який. А ну рубай його.
О.
<clears throat> Коріння підходить любе. Саме головне, пам'ятайте, що має бути без цього зайвого листя. Отакі от великі кусібаки теж підходять. Головне, розріжте, щоб він швидше висох. І все, запакували і на Лубни його хай їде. А ми погнали, що ми поробимо? Пішли бузини порвемо, щось же треба робити.
О, якраз воно бузина росте, диви.
Та всього можна його нарвати, скільки хочеш.
Ззаді.
А, о, диви.
О, рядом вообще.
Щас насушимо 190 гривень кілограм. Потім поїдемо липи порвемо. Що ще, крапиву будемо сьогодні?
Будемо, конечно.
І деревій?
По-любому.
Що останеться, по подорожник ще зганять?
Блядь, ну подорожник я не знаю, конечно, його треба буде і пошукати трохи.
Ну щось у нас з цим важкувато, ну в людей його явно достатньо.
Але десь є він.
Так що, короче, можна на всьому заработати.
100%.
Да? Ага, а пахне, як будеш нюхать дось. Та ти чхаєш, коли ти нюхай. <laughs> Все, погнали ми далі працювати, а ви біжіть, накопайте та будемо щось робити.